Швачка Юлія Гнатюк із Вінниці показує Суспільному адаптивний одяг, який відшиває власноруч. Виготовляти такий, розповідає, почала рік тому вдома. Приєдналась до швейної роти волонтерської організації з Дніпра.
Ось ми відшиваємо такі адаптивні штани. В звичайних штанах бік йде повністю зшитий, а тут іде планочка на липучках. Щоб був вільний доступ до конструкції під час перев'язки, чи щоб зробити укол можна було, дуже зручно. Так само це у нас труси адаптивні, також з планочкою збоку. Футболочка йде трошечки інакше. У нас йде два плеча на планочках, на липучках і один бік, або правий, або лівий.
У січні цього року Юлія Гнатюк створила ательє та стала координаторкою місцевого підрозділу. У її команді, розповідає, вісім чоловік. Працюють у будні після роботи та на вихідні. Каже, наразі через зниження температури багато замовлень на штани та худі. Завжди є попит на спідню білизну. Окрім адаптивного одягу, відшивають і подушки-кісточки. Юлія Гнатюк каже, таке замовлення отримали від поранених.
Коли вони там в лікарнях лежать з конструкціями металу, в них не завжди є можливість повернутися на той самий бочок чи якось ногу підняти, тому подушка-кісточка в цих моментах дуже їх рятує.
Найбільші витрати – це тканина, каже Юлія. Її закуповують за донати.
Ще літом ми купляли цю саму двонитку в цього самого виробника, було шість з половиною тисяч, зараз вже вісім. Футболки вівторок теж закупляла, вже подорожчали. З корпоративною знижкою працівників одна футболка сто двадцять сім гривень виходить. Це ми купляємо готову футболку і перешиваємо в адаптивну.
Гроші збирають і на торбинки турботи, які формують власноруч. В них, розповідає майстриня, кладуть найнеобхідніші засоби гігієни для поранених військових.
І це, в принципі, на початок, коли ти взагалі без нічого потрапляєш в лікарню, це прям дуже непогано.
За словами Юлії Гнатюк, одяг, який відшивають, раз на тиждень завозять до вінницьких шпиталів. Наразі ж, каже, будуть раді будь-якій допомозі від чистих речей, аби мати змогу переробити їх на адаптивний одяг для військових до робочих рук.
Для кожного знайдеться робота, чи нарізати, заокруглювати липучки, чи зав'язки нарізати, чи формувати торбинки турботи. Для цього не потрібно мати якихось особливих навичок.
Загалом за дев'ять місяців існування ательє майстрині передали пораненим понад п'ятсот одиниць різного одягу. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.